Гоп,
Салем, друзі! Сьогодні я вітаюся з вами саме так, тому що це Toyota Camry. Ви на каналі car four soul, ми займаємось, займаємось машинами з Америки, і ця машина дуже популярна в деяких країнах, наприклад, у Казахстані. Кожен, поважаючий собі казах, або казак, або казах, не знаю як точно, казах, так, точно, казах, має в себе мати Toyota Camry, бо це надійно, це круто, це солідно.
Казахи.
Чому так? Не знаю, так повелося, але в нашій країні майже схоже ставлення у людей, бо Toyota Camry – це не тільки символ надійності, а ще й статуса. Машина вільна, сильна, незалежна, як наша країна. Чому саме так? Чому люди полюбляють Camry? За що вони її купують? Деякі купують просто по інерції, бо ця машина останні двадцять років тримає перше місце в класі повнорозмірних седанів в Америці. Компанія Ford в двадцятому році зняла з продажів свій Fusion. В Америці він більше не продається, ну тому що нема достатнього попиту. Декілька інших компаній, такі як Chevrolet, тощо деякі теж познімали свої машини з продажів. Вони перейшли на кросовери. Mitsubishi давно перестала випускати свій Galant, тому що нема продажів. Але ця машина стабільно продається до сих пір в Америці чотириста-п'ятсот тисяч штук щорічно. І це лише в Америці. Це я не рахую Арабські Емірати, де там <laughs> араби дуже полюбляють на них робити свій арабський дрифт. І деякі інші країни, такі як наша, або деякі сусідні, той самий Казахстан, де дуже полюбляють саме Toyota Camry. Навіть незважаючи на те, що не завжди є якісний бензин, не завжди є якісні дороги, а в нашій версії S E, це спортивна версія, в неї нема великого кліренсу, лише сто сорок п'ять міліметрів. І все одно їх купують, бо ця машина може порівнюватись по надійності з, ну, з чимось дуже-дуже надійним. Наприклад, з молотком чи з чимось таким. Бо це Тойота. Перш за все, це Тойота. Так, сімдесятку вже робили, коли Акіро Тойода, чи як його там звати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Той самий розвеселий бос компанії Тойота, який нарешті вдарився в своє хобі, таке як автомобільний спорт, І почали оновлювати всю лінійку компанії. Ця машина вже побудована на платформі T N G A, Toyota New Generation Platform, щось таке. На цій платформі теж збудовано, наприклад, Toyota C H R і багато інших нових машин. Чому? Бо ця платформа дозволяє робити машини більш спортивними та оновлювати аудиторію. Бо зазвичай портрет покупця Toyota Camry: у вас вже є двоє-троє діточок, вам п'ятдесят, ви всього в житті досягли, але ніяких особливих хобі у вас нема, ви, ви полюбляєте ввечері пити півко під футбол, тому вам треба Toyota Camry.
Все про Сережу, только ему тридцать три.
Але в душі, мабуть, вже під п'ятдесят. Тож це портрет був Toyota Camry покупця до п'яти, до сімдесятого кузова. З сімдесятим воно стало трошечки молодше, бо з'явилися версії, такі як наша S E. Бачите, в неї д-, зовсім інший бампер. В версіях L E, X L E, L. Вообще взагалі буде інший бампер. Вообще взагалі інший бампер. Не зважайте. Просто інший буде бампер іншого дизайну. Чому взагалі Toyota Camry? А чому і ні? Дивіться, що в нас може бути під капотом? Давайте подивимось. Це вам не якийсь німецький автомобіль, в якому буде безліч варіантів. Тут не було дизельних двигунів. Є газові упори, це вже круто. Тут буде двигун зазвичай саме такий, два і п'ять. Більшість варіантів продається саме з таким двигуном. Навіть в нашій країні офіційні дилери продавали машину зі старим двигуном від Toyota Camry п'ятдесят п'ятдесят п'ятого кузову. Той двигун взагалі ще з'явився на автомобілях в Америці з сороковому кузові з дві тисячі дев'ятого року з кінця. Там було сто вісімдесят коней, м, розподільче впорскування, можна було встановити Г Б О четвертого покоління і їздити собі на газику. Через це все дуже полюбляли такі автомобілі. На деяких ринках можна знайти сімдесятку з дволітровим бензиновим агрегатом. Так, але ми кажемо сьогодні про Америку, бо компанія car four soul займається саме машинами з Америки. І ця машина теж була колись привезена нашому клієнту з Америки. Сьогодні, до речі, ця машина вже продається, тому що ми привезли йому іншу машину, більш сучасну. Якщо ви хочете собі Камрі по наявності, ця продається. Ну а які в нас були двигуни? Зазвичай це в Америці два і п'ять з безпосереднім впорскуванням на двісті три кінських сили. Сюди вже газове обладнання не поставити, але в парі з цим мотором вже йшла і коробка більш сучасна на вісім ступеней. Вона класно працює, трошки пізніше ви це побачите, коли ми будемо кар-, кататись за кермом цієї машини. В неї трошки нижча витрата палива, бо старий двигун споживав приблизно одинадцять-дванадцять, а тут тринадцять, якщо я за кермом, літрів по місту, то ця машина споживає до десяти. Середня витрата на нашому борткомп'ютері показує дев'ять з половиною. Це відповідає дійсності. Якщо дев'ять з половиною по місту, а по трасі це взагалі могло бути шість, шість з половиною, для вас забагато, то була версія цього двигуна на гібридній силовий установці. Там вже була не восьмиступенева коробка передач, а е, планетарний редуктор. В коментарях його напишіть, чому, чому всі пишуть варіатор, бо Тойота — це планетарний редуктор, а не варіатор, як, наприклад, у Honda. Ні, там буде саме планетарний редуктор, і там витрата палива по місту може бути навіть менше, ніж п'ять літрів на сто кілометрів. Зі схожим двигуном, але він працює по іншому циклу, йому допомагає електродвигун. Непогана комбінація. Там було трошки менше двохсот кінських сил, тут трошки більше. Динаміка в обох варіантах трошки менше, ніж дев'ять секунд, вісім і вісім, вісім і п'ять, приблизно так. Непогані варіанти, якщо ви будете кататись на повсякдення, вам їх буде точно вистачати. Але якщо вам цього було замало, то була в Америці версія на три і п'ять. Так, так. Любві достойна тільки мать і Toyota Camry три і п'ять, як колись казали. Чому саме три і п'ять? Бо от Camry це ві шість, це престиж, там вже більше трьохсот сил. Не так, як двісті сімдесят сім у старої, теж всі казали, що це триста. Ні, там було двісті сімдесят сім. У цієї версії триста п'ять чи навіть триста десять в деяких версіях. Такі машини пішли з кінця вісімнадцятого року і коштують вже трошки інших грошей. Бо і купити, щоб таку купити, можна її за шість поставці в Америці взяти приблизно, шість-вісім, десь так. То з ві шість це точно більше десяти, а то й більше дванадцяти тисяч доларів. Бо окрім того, що ви бачите зовні, ви ще побачите трошки інше всередині, друзі. Пішли зі мною, покажу вам, як воно виглядає всередині. Оператор, ти бачиш? Уваження, навіть дверку для тебе відкрив. Так, друзі, що ми бачимо всередині? Ну, по-перше, так, салон став більш сучасний на вигляд, але чи став він сучасніше, ну, глобально? Як на мене, то ні. Так, тут є якась типу шкіра, типу строчка, виглядає прикольно, є якийсь дизайн, але якщо ви все це включите, ввімкнете, то ось такий ключик, як бачите, в версії ес і нам його обов'язково треба тицяти сюди, безключовий доступ з більш крутих комплектацій буде, поки що в нас його нема. Трошки так зробимо, щоб воно нам нічого не заважало. Так, воно виглядає більш сучасно, ніж в тій самій п'ятдесятці Camry, але фактично, ну, по всім цим подотикам, по як воно працює, воно незначно свіжіше. Тобто деякі марки автомобільні, такі там Volkswagen, Mazda, роблять більш сучасне. В той самому Ford Fusion все це на більш сучасному рівні зроблено. Більш зручно, більш сучасно. Але тут, ну, мабуть, надійно, мабуть, так. В нашій версії, так як в нас версія ес і, а були версії L, взагалі базова, там не було ні підігріву дзеркал, ні підігріву заднього скла, там був лише кондиціонер, був лише один склопідйомник автоматичний, не було шкіряного оздоблення, ні шкіри, ні сидінь, взагалі нічого. В версії ел і ви вже можете розраховувати на підігрів дзеркал, на підігрів заднього скла, у вас вже буде автоматичні склопідйомники аж два, вже буде автоматичне світло, ну і шкіри у вас досі не буде. Якщо вам хочеться вже, щоб хоча б був клімат, Електричне переднє сидіння лише водійське, шкіряний салон, шкіряне кермо, е, деякі системи Lane Assist, система попередження про зіткнення, все це у вас вже з'являється з версії S E, як у нас. Ну, а якщо вам хочеться щось більш цікаве, там, щоб у вас було автозатемнення, наприклад, дзеркала, щоб був двохзонний клімат, щоб були якісь підігріви, вам треба версія X L E або версія X S E. По оснащенню вони майже однакові, але L E це в них типу про комфорт, а S E типу про спорт. Там будуть там червоні е, акценти на дисплеї, там вже буде повнокольоровий дисплей по центру приборів, там буде червона строчка тут. Тобто X L E і X S E можуть, можуть бути однакові за оснащенням, але X L E більш на комфорт розрахована, X S E більш на спорт. Вся різниця. Тож, друзі, якщо треба дуже жирну комплектацію, розглядайте X L E або X S E і готуйте бюджет точно більше двадцяти тисяч доларів. Взагалі-то тут теж сидіти зручно, бо то саме кермо в нас регулюється і по виліту, і по нахилу. Можна дуже зручно всістися, непогано. І якщо відрегулювати сидіння саме під мене, то подивимось, чи залишилось місце на задньому сидінні. Бо, наприклад, в тому самому Ford Fusion місця менше, але в Passat зазвичай було більше, ніж в Camry. Давайте подивимось, як у нас стало зараз в сімдесятці. Я вам скажу, тут місця точно більше, ніж у Fusion. Дуже приємний нахил спинки, є дуже багато місця ще до потолка. Мій зріст метр вісімдесят і дев'яносто п'ять кілограм вага. Але у мене є питання, ну чому, наприклад, тут нема ні розетки, ні вентиляції, ніяких там гаджетів не підключиш, ні ю ес бі, нічого нема. Дякую, що хоч є підлокітник. Він досі не фіксований, так само, як в Camry п'ятдесят. Але взагалі-то зручно. Ну, сидиш, нахил такий класний, місця дуже багато. Пластик позаду жорсткий, не такий м'який, як спереду, але є автоматичний склопідйомник, є динаміки саунд-системи, є крючочки. Ну, підсвітки якоїсь особливої тут нема. На жаль, ніяких тут роз, е, розвлікух нема, але сидіти зручно, місця багато. Не так багато, як в Passat, але більше, ніж, наприклад, у Ford Fusion. Давайте подивимось, чи залишилось місце в багажнику. Прес-реліз нам каже, що місце в багажнику трошки менше, ніж було до того, в п'ятдесятці. От як завжди у нас у Toyota нема можливості відкрити звідси. Тобто ви, щоб відкрити багажник, маєте або йти до водійського сидіння і дригати там ручку, або звідси відкривати. Дякувати Богові, хоч з ключа є така можливість. До речі, з цього ж місця можна скласти і заднє сидіння, і зробити майже рівний пол, там доволі великий отвір можна зробити. Але багажник став трохи менше, ніж у Toyota Camry п'ятдесят. Так, він доволі великий, але проєм став трошки менший в угоду дизайну і трошки менший став об'єм. В деяких посиланнях я знайшов, що там чотириста п'ятдесят літрів, в деяких, що п'ятсот. Реально вам скажу так, багажник доволі великий, але, ну, наприклад, той самий докатки покласти нікуди. Там пінопластовий якийсь бокс-органайзер, якщо його витягнути, може туди докатка і влізе. Але реально її там нема.
Тож, машина зручна, велика, як сімейна точно вам підійде. Нагадую, вона продається. Машина від єдиного хазяїна в Україні. Купували її саме для себе, саме ми привозили, тож все надійно, якісно. Але якщо хочеться собі якісь варіанти більш динамічні, то може треба розглянути щось там Passat або Mazda шість. Але це точно ми зараз дізнаємось в їзді, як вона комфортна чи не дуже. Он, як завжди, у нас є ручечка відкривання з салону, це ж Америка. Так, по дизайну вона точно стала краще. Це сто відсотків. І в такому кольорі мені дуже подобається. До речі, буває вихлоп подвійний, а, а тут чомусь він одинарний. Буває, що з двох сторін на ес е-шки є вихлоп. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо знаєте, чому у нас тільки одна вихлопна, а буває дві. Дві точно я бачив на теж на двигуні два і п'ять. На ес е-шки, як бачите, і задній бампер теж трошки інший. У нас є типу дифузор, типу є такий спойлерок. Це все виглядає круто, особливо диски. У нас тут є і порожки такі красиві. Ні, дизайн супер, тут нічого не скажеш, дизайн супер. Але всередині це все ж та ж стара Тойота. Все якось так надійно, сумно, трошки поскріпує. Але воно так поскріпувати буде ще двадцять років. Що ви скажете, Дмитро, ви б собі таку взяли?
Не то, что ваши, не то, что ваши Теслы.
Не то, що ваші Тесли. <laughs> Це так. Тож, друзі, цікавить ця машина, в описі є посилання. Ну, а якщо вам ще не дуже стало сумно, то поїхали разом з нами, подивимось, як воно їде. Що, друзі, як їде Camry сімдесят в ще й версії ес і. Ну, щоб в цьому переконатися, як вона їде, чи є тут щось спортивне, чи ні. Треба спочатку скористатися паском безпеки. Щось мені заважає. Коли ви це перестанете робити, друзі? Це стид, позор. Досить цього робити. Користуйтесь паском безпеки. Невже дарма інженер компанії Volvo його це вигадував для вас, щоб зберегти ваше життя, щоб ви їм потім не користувалися? Можеш скористуватися. Так, ну що. Доволі тихо в салоні. Але це поки двигун не набрав хоча б півтори тисячі обертів. Далі його чутно. Щось у нас там гримить, тремтить.
Стілець.
Непогано, до речі, розвертається. Майже на місці. Трошечки поскріпує щось там у нас. Підлокітничок. Але Тойоти завжди й були такими. Підлокітничок може поскрипувати, а ось підвісочка навіть на пробігу сто сорок шість тисяч кілометрів не іздає жодних рухів. Ми переїхали лежачого поліцейського, наче він і мав бути вже лежачим.
І ми його взагалі не потурбували. Якщо їдеш собі комфортно, як по місту, п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, то машина перемикає взагалі там на трошечки більше, ніж півтори тисячі обертів. Двигуна майже не чутно, непогана шумоізоляція, бо колись у мого батька була Камрі в п'ятдесятому кузові, і там з шумоізоляцією точно були проблеми. Тут вони точно все це покращили. Ще що вони покращили, це кермування, бо бос Тойота вже на час розробки сімдесятого кузова вже захопився трошечки автоспортом, і тому вони захотіли трошечки оновити, омолодити свою аудиторію, тому зробили сімдесятку вже трохи з нахилом на спорт. Тому у нас є модифікація ес е, це саме машина з нахилом на спорт. В неї низькопрофільні вісімнадцяті колеса. Навіть кажуть, що в неї трошечки змінена підвісочка, трошечки на спортивний лад налаштована. Але я не знаю, ну, чи можна її вважати взагалі-то спортивною. Зараз ми спробуємо трошечки побешкетувати, може там щось є. Але взагалі восьмиступенева коробка налаштована непогано. Навіть не знаю, на що їй спортивний режим. Але ось на швидкості біля дев'яноста кілометрів на годину ми почуваємо, починаємо слухати якісь е, повітряні завіхрення у дверцятах. Я думав, що його ще не треба було чути, може ми це виріжемо потім. Навіть без спортрежиму дуже швидко працює коробка восьмиступенева. І двигун, новий, до речі, це двигун у машинах, які продавалися в Україні. Доволі довго стояв старий двигун на сто вісімдесят кінських сил від п'ятдесятого кузова. Але в Америці, так, наша машина була привезена в двадцять першому році саме з Америки нашому клієнту. Ця машина вже продавалася з новим двигуном на двісті три кінських сили і восьмиступеневому автоматі. Він теж має спортрежим, якщо в нього перейти, він одразу скидає передачу на більш понижену і дає більше обертів. Але сказати, щоб він швидше працював, то ні. Тож, якщо вам хочеться раптом побешкетувати, ви зможете це зробити і без спортрежиму. До швидкостей сто тридцять взагалі-то шумніше не стає, але приблизно на сто двадцять повітря починає проникати десь в салон. Треба, мабуть, трошки проїхатись. У нас что-то с тормозами. Вроде вибраций нету, но какие-то звуки, как будто колодок уже нету. Вы же можете что-то комментировать. Що, що, що ти скажеш, а? Як тобі взагалі Камрі от з пасажирського крісла? Тобі, як власнику Тесли, як вона? От без спортрежиму, диви, у нас взагалі-то тихо, дві тисячі обертів.
Скучновато.
Скучновато. Ну, але ж це Камрі, вона такою має бути. Тобто, ну, тут не буде такого, що ти щодня, щоночі їздиш на якесь СТО. Бо вона дуже скучна, так, вона не потребує до себе уваги.
Але якщо згадати, що от вона коштує приблизно як твоя Тесла, що б ти обрав ще раз? От сьогодні, після там доволі тривалого часу користування Теслою, чи проміняв би ти Теслу на Камрі?
Ні, звичайно, Тесла.
Чому Тесла? Бо тут дорожче їздити чи що?
Тут е,
Чи понтів менше? Ну, чесно.
скучна машина.
Ну, є трошки. Коли ти натискаєш на педаль газу, звісно, вона не валить так, як сатана, як та Тесла. Але ось так, щоб якихось там питань, ну, до неї не буде. Тобто це буде так, скучна машина, на якій ще ваші діти будуть їздити, а потім ще онуки, і ви її далі передасте, вона не буде особливо ні гнити, ні ламатися, ніяких питань у вас не буде. Ну, не по двигуну, не по коробці, не по підвісці. Просто собі їздите і їздите. Коробка, мабуть, адаптовна, бо е, ми нещодавно їхали, вона тримала більш-менш низькі оберти, але от трошки ми понатискали, вона тримає там три тисячі обертів, не дає перемикатись коробці. Тобто коробка запам'ятовує вашу манеру їзди. Ось коли ви починаєте їхати повільніше, вона тоді окей. Раз ти далі повільніше, то будемо повільніше. Не скажу, що це якась спортивна все ж таки машина, навіть порівнюючи а, з Маздою шість або з Passatом. Мабуть, це близько до Mazda шість, але Passat а, більш енергійно реагує на ті самі а, рухи кермом.
Угу.
Хоча кермо тут точно зробили більш коротшим, ніж це було в п'ятдесятому кузові. І на кермо вона відкликається краще, і за кермом слідкує краще. І ця сама восьмиступенева коробка теж працює а, набагато швидше, вона ще й адаптована, вона призвичаюється до вашої манери їзди. Це все, ну, зручніше, комфортніше, прикольніше, ніж в той самій більш старій п'ятдесятці Камрі. Але все одно до якихось там спортивних маневрів тут ще далековато, бо якщо ви хотіли собі взагалі щось спортивне, то з двадцятого року була на двигуні три і п'ять Camry T R D, тобто Toyota Racing Development. Її ще називали так, бо це, ну, тупо вже е, гоночні технології, ну, так би мовити, гоночні. Давайте подивимось, що в нас є по витратах палива. У нас там екоіндикатор трошечки завалив від нашої їзди, бо так на ній ніхто не їздив до цього. Але коли ми сіли за цю машину, машина показувала в середньому дев'ять з половиною літрів на сто кілометрів. Зараз от ми трошечки понаступали і шістнадцять і два у нас витрата. Але середня дев'ять і шість за доволі тривалий час. Тож, якщо ви будете їздити собі спокійно на цій машині, у вас точно буде менше десяти літрів на сто кілометрів. Це на два літри приблизно менше, ніж брала попередня Камрі, бо на, на тій самій п'ятдесятці, коли їздив мій батько, у вас, а, у нього була витрата палива приблизно одинадцять-одинадцять з половиною літрів. У мене чомусь менше тринадцяти не вдавалося. Але у мене якась більш важка, мабуть, права нога, тому вона частіше натискає. Але ну тут ну, машина значно жвавіше реагує, це сто відсотків.
сто відсотків. Значно швидше і реагує на педаль, і на кермо, тож ця машина для більш молодої аудиторії більш цікавої. В машині доволі тихо, машина непогано кермується, тож так, цікавий варіант, якщо я вам чесно скажу. Якщо раніше Camry була сто відсотків пенсіонерська модель, то сьогодні я її раджу купувати, навіть якщо вам вже двадцять і в душі ви вже дід. Але, звісно, краще б ви обрали Теслу. Але в будь-якому разі, якщо ви хочете собі таку машину і шукаєте її під ключ, то команда компанії car four soul може вам таку машину підшукати в залежності від комплектації приблизно в бюджет від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. Це я кажу за машини в комплектації L E, це базові, це без шкіряного салону, на кондиціонері, але в такому самому кузові. ес е-шечки будуть трошечки подорожче, приблизно на тисячу, на дві доларів. Якщо хочеться собі ікс ел і або ікс ес і, це максимальні комплектації на двозонному кліматі, з люком в даху на вісімнадцятих або навіть дев'ятнадцятих колесах. Якщо це ікс ес і на спортивній підвісці, там взагалі дев'ятнадцяті колеса можуть бути. Круто, все красиво, там вже може бути і вентиляція сидінь, і червоний салон, і двокольорова, а, розкраска машини, але ті машини вже будуть коштувати в бюджет трохи більше двадцяти тисяч доларів з адекватними пошкодженнями та пробігом. Але якщо ви не хочете собі чогось чекати, то саме ця машина в класному стані від єдиного власника в Україні продається. Саме цю машину з мінімальними пошкодженнями ми колись підбирали ще до повномасштабної агресії. І цю машину власник дуже любив і купив в нас наступну машину, до речі, теж Теслу. Тож, друзі, думайте собі, якщо хочете собі саме Тойоту, саме Camry, то ця продається. В посиланні в описі будуть всі необхідні посилання та контакти продавця. Машина в гарному стані. А якщо хочеться трошки зекономити, то можна почекати і замовити у компанії car four soul таку машину саме під себе.
Не потребує вкладень.
А, не потребує вкладень, точно так. Ми мене тут за, е, сказа, попросили сказати, що вона не потребує вкладень, бо перед продажем не всі так роблять. Але ця машина була відполірована, замінені всі деталі, які потребували заміни, їх було небагато, але це чи стійка стабілізатора, чи щось таке трошки грюмало. Оце все замінили і все. І більше питань до машини нема. В неї свіженька гума, класний стан, тож якщо хочеться не чекати і отримати машину одразу, то ця машина продається. Welcome, друзі. Ну, ми потім ще трохи поїдемо покатаємось, бо, чесно кажучи, я думав, що буде гірше. Але тут непогано. Не скажу, що вона там чимось набагато краще, ніж та сама Mazda шість, бо, ну, в приблизно ті самі гроші або трошечки дешевше можна, можна купити Mazda шість теж на два і п'ять салоні. Особисто на два і п'ять моторі, особисто мені вона по дизайну подобається більше. Але якщо ви фанат саме Toyota, то відговорювати я вас точно не буду. Вона значно приємніша, ніж була попередниця. Тож, друзі, да, можна брати, чому ні? Чому ні?
Радий був всіх бачити.
А по кнопочкам?
А, по кнопочкам. Ну, ми ж наче вже розповідали, ну окей. Мене бісить, що тут скрипить підлокітник. Кнопочки зручні, але все одно це виглядає по дизайну приємно, але ну наче з минулого сторіччя. Ну давайте чесно. Mazda шість виглядає сучасніше, а Passat виглядає крутіше. Так, тут м'який пластик зверху, тут такий...
Кожа.
А, то це кожа?
Шкіра.
Та ні, це не шкіра, це пластик. Це пластик, це не шкіра. У цей глянцевий пластик мені не дуже подобається, бо його треба буде завжди від пилу протирати, з відкритими віконцями не поїздиш, це все завжди буде видно. Але це така мода зараз. Але оцей екран, ну він виглядає, наче він з середини дев'яностих, ну чесно вам скажу. Ну що це таке? Чому однозонний лише клімат? Чому ви зажабили сюди поставити двозонний? Де підігріви сидінь? Чому їх нема? Де вони взагалі? Чому нема? Що це таке? За що стільки грошей? Я трошки превращаюся в якогось діда, але, наприклад, той самий Ford Fusion а за двадцять тисяч доларів, ну це треба постаратися, щоб Fusion взагалі вийшов вам трошки в двадцять тисяч. Але ну, ну в ці двадцять, вісімнадцять, двадцять можна взяти Lincoln ем ка зет, там взагалі масаж сидінь буде, не те, що тут у вас нема навіть вентиляції сидінь, підігріву сидінь. Так, сидіти зручно, їде класно, є пелюстки, є автоматичне, автоматичні склопідйомники, всі. Оце нарешті Camry роздобрилась на опції. Ну, вже непогано для них, але, ну, чесно кажучи, ну тут десь шкіра, якась строчка так є. Так, пластик м'який, вже нижче не м'який. Так, є два подстаканника, непоганий бокс, тут ще бокс, є розеточка. Все наче класно воно зроблено, але,
По меню.
але всі ці фішки були в машинах інших виробників ще на покоління раніше. Ось така в нас є менюшка в комплектаціях ікс ес і або ікс ел і. Тут буде взагалі повнокольоровий дисплей, великий. Тут у нас його нема, можна ось так зробити. Тут у нас його нема, да, от за останній час у нас тринадцять і два, так взагалі-то в нас дев'ять і шість. Можна вимкнути в нас круїз-контроль, систему Lane Assist, тобто вона стежить за полосами. Є система попередження про зіткнення, тобто стоїть радар, вона має сама пильнувати це все і гальмувати, якщо дуже захоче. Ну і все. В комплектаціях пожирніше у вас тут буде повнокольоровий дисплей між цими шкалами. Ну і в комплектаціях пожирніше у вас буде трошки інший дисплей тут. Цей семидюймовий, той буде аж восьмидюймовий. Ось така щедрість від Toyota. Ну і це все ми мали е, в машині до е, двадцять першого року, бо з двадцять першого це все оновили, зробили рестайлінг і зробили е, інший екранчик, торчащий трошки зверху. Краще по графіці він не став, швидше по відкликах він теж не став, бо він наче сенсорний, але якийсь, ну, такий, йому Треба трошечки подумати, якась така дуже дивна графіка. Ну, це Тойота. Їх ніколи не купували за якусь графіку, за якісь фішки. Їх купували за шалену надійність. І вона в цій машині є, а ще їй приємно кермувати. Тож так, трошки Тойота стає сучасніше, не набагато, трошки відстає від всіх, але все одно це найнадійніший варіант на ринку. Тож, Копрахмет, що дивились це відео, дякуємо за підписку, лайк. Якщо цікаві такі варіанти, в телеграм-каналі в описі під цим відео ви знайдете варіанти цих машин. Вони бувають гібридні, два і п'ять, три і п'ять, а ще й з двадцятого року були повнопривідні варіанти. Можна було таке знайти. Тож, якщо цікаві варіанти Toyota Camry, звертайтесь до нас. Ця машина теж продається. Ну, ми поїхали, познімаємо ще щось більш сучасне. Може, Теслу. <laughs>